Вітаю всіх на своєму каналі. Вирішила сьогодні вам зняти відео про підживлення свого перчика. Оскільки висівала я його в кінці лютого, десь двадцять третього числа, здається. На даний час він у мене має такий розвиток, в нього вже з'явився другий справжній листочок, з'являється. І на цій стадії мені потрібно його обов'язково пролити монофосфатом калію. Це буде перше підживлення, яке я буду робити саме цій розсаді. Оскільки я висівала насіння в гарний ґрунт, в якому були поживні речовини, то до цієї стадії вистачало рослинкам того, що було в ґрунті. А зараз я буду його підживлювати вперше саме монофосфатом калія. Для того, щоб у нас розвивалася досить гарна коренева система, нам, нашим рослинкам потрібен фосфор. Ну а для того, щоб закладався майбутній врожай, потрібен калій. Тому я сьогодні і буду проливати свої рослинки саме цим добривом. Через тиждень десь планую їх пересаджувати в стакани для подальшого їхнього розвитку, оскільки це доволі мало їм ґрунту тут. Ось такий монофосфат калію. Розводити я його буду десять грам на десять літрів води, оскільки рослинка в нас ще доволі маленька, тож буду брати всього лиш, лише десять грам. Це виходить один грам на літр води. Якщо у вас маленькі об'єми, то це буде один грам на літр води. Зараз зважу на вісах, розведу у водичці і пролью свої рослинки. Так, ну ось так. Дивіться, обов'язково потрібно точно вимірювати добриво, оскільки в нас рослинки дуже маленькі і ми можемо попалити їхню кореневу систему. Тому все, зараз швиденько розчиню в теплій водичці і буду проливати наші рослинки. До речі, поки розчиняється добриво, хотіла вам показати петунію, яку я черенкувала. Ось, як ви можете бачити, вона стоїть у мене зверху на поличці. Я не накриваю її ніякими плівками, нічим. Подивіться, наскільки гарно вона виглядає. Ні один ще не прив'яв і нічого з ним не трапилося.
Так, ну все, наше добриво розчинилося. Зараз я наберу в лієчку і буду проливати свої рослинки. Перед цим я ввечері пролила всі перчики звичайною водичкою, а зараз пролью добривом. А вам, якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь. Всім гарного дня!